Друзі, усім привіт! І це влог з Мієчкою. Зараз вона лежить у своєму сліпіку. Я її буду перевдягати в ось таку пов'язочку, кофтинку, штанішки і ось такі носочки, бо ми підемо в магазин. Треба буде купити яйця, молоко, якісь їй вкусняшки, пюрешки і все таке. Тому буду зараз перевдягати швиденько. Друзі, я вже перевдягнула Мієчку. Ось такі штанці. В кофтинку та ось таку пов'язочку. Виглядає дуже навіть круто. Тому зараз буду їй вдягати носочки і вже будемо потрошечку виходити, бо в нас вже майже десята. Ми йдемо з Мієчкою по під'їзду. Зараз її покладу в коляску і будемо вже йти. Ось там Міюська лежить. Ми вже потрошку йдемо в магазин. Тому так. Там Міюська лежить, у нас сьогодні дуже тепло, шістнадцять градусів. Ось, тому я їй не вдягала ніяку курточку, в принципі, сандалики теж. Шапочки не треба ніякі, тому вона просто в пов'язці. Я для неї там купила, для себе. І зараз будемо вже потрошку йти. До речі, покупочки наші там. Ось тому так. Вже йдемо додому, ми вже біля метро. Ну що ж, друзі, ми вже з Мієчкою прийшли додому. Там у нас дуже жарко, шістнадцять градусів чи одинадцять, я вже не пам'ятаю. Коротше, жарко. І зараз Міючку буду перевдягати в якусь футболочку і в памперс, тому що реально дуже жарко. Друзі, я перевдягнула Мієчку в ось такий ось гарненький боді, наш улюблений. А, ось, тому так, зараз буду їй включати якийсь мультик, тому що вона велика молодець. На вулиці не гарчала, а тихесенько лежала, можливо, спала. Я просто на неї не те, щоб дивилась, бо більше вибирала, що мені купити. До речі, зараз вам покажу, що я купила для Міюськи. Ось такий сік яблучний. А, собі купила ось такий круасан.
Можливо, М'юсі дам спробувати. Далі їй купила пюрешку, манго, яблуко, банан. Ну, ось і все. Але ще купила ось такі собі. У мене такі два десертики буде, круасан і ось така штука. Можливо, я М'юсі дам попробувати трошки круасану без начинки. Ось, але оці штуки я їй не дам. Ось. А, але в цілому ще, окрім того, що я для себе і для ній взяла, я собі, ну, і все на, в квартиру купила молоко, і таке молоко, і таке. А, і яйця. Отакі яйця, і ще яйця. Вон там оці яйця, отакі і такі. А, ось, тому так. Ну що ж, а Міюсі я зараз принесу якийсь слюнявчик, і ми будемо снідати, тому що вже доволі пізно, без десяти одинадцята, а й вона ще не снідала. Треба піти в комнату мою, в кімнату мою, взяти їй пюрешку. Ой, слюнявчик. Я вже слюнявчик з пюрешкою плутаю. Коротше, в нас там жара, жаріща. Так, це Міра, хай буде цей. А Лада все ще там лежить, грається. Вона взагалі молодчинка, не кричить, не плаче. А і цьому псу теж жарко. Ну-ка, давай, Фінька. Вижили, дай п'ять. О, молодчинка. Хороший песька. Муа. Я пішла. Він з нами прийшов. Так, тому зараз буду вдягати на Міюську слюнявчик. У нас сьогодні в Мії все рожеве. І слюнявчик, і бодік, як ви бачите. Ось, тому зараз буду вже вдягати і її годувати. Ось так я вдягнула на неї слюнявчик. Зараз буду її садити на стілець і давати їй вже сік та пюрешку. Ось Міюська тут сидить. Я зараз їй дам сік попити. Ось тому так. До речі, всіх вітаю з початком канікул. Канікули, канікули, до себе нас покликали.
Ми прийшли на диван. Я Мієчці до сніданку не давала, ем, ну, не включала телевізор, тому зараз включу, бо ще не дивилася з нею. Ем, о, пультом. Опа. I was with my brother. М, Зараз буду щось дивитись, тому так. Тому ми з Міюською дуже сильно вам вдячні за перегляд. Усім пока-пока. Ставте лайки, якщо чекаєте літніх канікул. Пока-пока!